Шикуйсь! Рівняй струнко! Ну, діти, я ж сказав, шикуйсь, рівняй струнко, ставайте сюди. Ну, діти, будь ласка, станьте всі в одну лінію, ходіть сюди. Вставай сюди. Так, діти, будь ласка, розрахуйтесь на перший, другий, ну!
О, Дзюні щось говорить.
Для вас я Володимир Орестович. Або пан Владзьо. Так, я ваш вчитель, і ви повинні мене слухатись. Так, пацани, кидайте ті сімки, є розмова. Що таке? Потрібна ваша допомога. Значить так, скажи своєму малому, хай називає вчителя Володимир Орестович, а не чуєш ти.
Ну, а що мені з того?
Я дам тобі мопед. М? Поїдеш в Малі Вуйки на дискотеку. Так, а ти скажеш своїй малій, що як ще раз приклеїть мої кеди до підлоги, я її...
У мене мопед є.
Добре. Скажу, де дівки з малих вуйок купаються.
По рукам.
Ні, ну ти хочеш, щоб наші діти голодними до школи йшли, га?
А?
Ага. Такого навіть за Австро-Угорщини не було.
Стоп! Хочете їсти? Ідіть до Штефка. Він тепер ваш годувальник.
Сама до нього йди. Такими мене податками обклав, що скоро ваші коні босі будуть бігати. О!
Такого навіть за німців не було.
А ви думаєте, магазин кому поперек горла став? Сьогодні магазин, завтра кузня.
Чо кузня?
А далі що? Церква.
Господи, Господи, таке тільки за комуністів було.
Божечки.
Та.
От, якщо й далі будемо мовчати, то він податок на повітря введе. Значить так, беремо бутерброди, чай, сопілки і збираємось на центральній площі.
Давай!
Так.
Так. Ты еще долго, а то я на работу опоздаю, а ты в школу.
5 хвилин.
Угу. А 5 хвилин в Карпатах это столько же, сколько 5 минут в Москве или еще больше?
Так, слухай, дивись. Що скажеш?
Я, конечно, не Пьер Карден, но эти вещи прям как Дзюню и Ника.
А що в них не так?
Ну, эти цвета комбинируют только дальтоники или фанаты ЦСКА.
Я про Дзюню і Ніку.
Ну, сама подумай, где он и где она. О, сейчас, секунду, подожди. Смотри. Вот. Спортивные штаны. Туфли. По отдельности они нормальные, классные, да? Только вместе их носить нельзя.
Мені здається, хтось Ніку дуже переоцінює.
Ну, не больше, чем кто-то Дзюню. Ой, пожалуй, я пойду. Ой, я пойду, пойду, пойду. А то сейчас, мне кажется, меня ждет модный приговор.
Вже хочеться, щоб це все закінчилося. Ну, хочеться швидше танців, весілля.
Ні. Спочатку до нотаріуса. Треба оцінити твою хату і виставити її на продаж.
Мені здавалося, що весілля то спільно нажите добро, а ми починаємо його в перший день позбуватися.
Дурненький, навіщо тобі твоя халупа в Італії?
Як в Італії?
Деколи ми будемо приїжджати в Великі Вуйки, погостювати, але жити будеш ти у мене в Італії.
Що я там буду робити там в тій твоїй Італії?
Не хвилюйся, я про все подбала. Вчора подзвонила сеньорі, і вона мені сказала, що є одне вакантне місце в піцерії.
А я що, пекар? Я столяр.
Столяр. Будеш рубати дрова.
Пане Дзюню, урок вже закінчився. Може, ми підемо?
Так, тихо! Не збивайте мене, стійте на місці. На перший, другий розрахуйсь!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший,
другий. Володимир Орестович, розрахунок закінчено.
Урок завершено. На домашнє завдання 5 кіл навколо школи, але в легкому темпі. Побігли. Раз, два, раз, два.
Я бачу, ти робиш помітні успіхи.
Діти мене надихають.
Це на тебе так впливають поїздки на мопеді? Чи, може, моя книжка тобі допомогла?
Я самодостатня особистість, щоб оперувати своїми думками, а не копіювати чужі заслуги.
Бачу, репетитор тебе і говорити навчила.
Ніка тут ні до чого. Я завжди такий був, просто не всі це помічали.
Ну, ви з нею такі різні.
Досить, Ксенія Михайлівна, думати стереотипом. За законами фізики, плюс і мінус, вони притягують один одного.
Шановні Іван та Галина, чи готові ви скласти подружні обітниці?
Так.
Чи готовий ти, Іван, кохати Галину в радості й смутку, в щасті й нещасті, аж допоки ЗАГС не розлучить вас?
Так.
Ти готовий виконувати всі захцянки Галини 24 години на добу, 7 днів на тиждень?
Так.
Ти готовий продати хату, покинути село, втратити друзів і поїхати в Італію на довічне рабство, бо так того хоче Гала. Так. То навіщо таке життя?
Іване! Заходьте всередину, зараз почнеться. Якось.
Ага.
Ну що, може, по пиву?
Та зачекайте.
Ви як хочете, а я оцю сволоту до зими терпіти не буду.
Ні?
Ано? А!
А ну дай я ще.
А так.
Прийшов час рішучих дій.
Правильно!
Так.
Повернемо селу законну владу.
Правильно!
Правильно!
Слава Микитюку!
Слава! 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 Ідемо до Васильовича!
Ано!
До Васильовича! Ідемо. Пішли! Ну, отримуй, отак. А.
Ви наступні.
Перепрошую, пані, а шампанське п'ють тільки молодята чи старостам теж?
Ну, почекайте.
Бодя, а скільки в нас є часу?
Перед смертю не надихайся. Так.
Галинко, мені треба відлучитися.
Як відлучитись куди?
Я швиденько, розумієш, пташка рветься на волю.
Не зрозуміла.
Ну, коня треба відв'язати.
Якого коня? Ми лімузин замовляли.
Іван хоче сказати, що йому треба.
Так би сразу і сказав. Там чоловічий за кутом.
Ну, як наш там план?
Все ніби чудово. Щоб повірили, що ти мій бойфренд, було б непогано нам з тобою десь в центрі зачекинітися.
Клас. Але в центрі не дуже добре. Треба за сільрадою. Там можна чекінитись кілька годин.
Дзюня, це хвилинне діло.
Ні, ну я не знаю, як у вас там прийнято, але в нас чекіняться годинами. Ну, ти сама розумієш, повітря, вітамін.
Дзюня, не вигадуй.
Та ні, то ні. Але щоб ти потім не жаліла.
Перша частина марлезонського балету позаду. Настав час другої, вирішальної стадії.
Я щось не поняв. Ми будемо чекінитись чи дивитися, як то інші роблять.
О 17:00, щоб був на місці.
Поняв. А чекінитися ми будемо?
Та вже немає коли. Так обійдемось.
Треба було до дуба кликати.
Василь Васильович!
Тихо! Всю рибу розлякаєте.
Для зверження нової влади у нас є все: бажання, актив та можливості.
Так.
Потрібен лідер.
Якийсь пенсіонера революціонер. Навіть не переконуйте. Я вже в процес втягнувся. Правда, не все виходить, але пенсія довга, часу вдосталь.
Ах так! Тоді я повертаюся в малі вуйки, поки Штефко туди не добрався.
Стійте! Стій! Яка к бісу риба, коли рідне село в небезпеці.
Слава Микитюку!
Слава! Слава! Слава!
Навіщо таке життя?
Штефко геть! Штефко геть!
Штефка геть! Штефка за грати!
А тихо! Що це за несанкціонований мітинг? Я зараз дільничого покличу.
Ти слуга народу, а народ хоче знати, як таке сталося, що слугу під стіл пустили, а воно на голову вилізло.
Я хоч і тимчасовий, але законний голова сільради. І я не боюся слів безробітньої селянки.
Ану, потримай. А тепер
Я відкритий до переговорів, і я почую кожного з представників протестного електорату.
Ти бач?
А что здесь за темное пятно?
Я тебе как дизайнер дизайнеру скажу. Так обычно на картах отмечают водоемы. Хочу там зимой устроить чемпионат по зимней рыбалке.
Мне кажется, что в этой луже и рыбы, наверное, нет.
Не знаю, местные говорят, что там водятся сомы размером <laughs> с подводную лодку.
Слушай, а что мы с тобой спорим? Давай пойдем на место и посмотрим, что там и как.
Да, давай.
Добрий день, діти. Можете не вставати. Ксенія Михайлівна, у мене є до вас розмова.
А я думала, що фізкультурники ходять зі свистком.
Свистіти – це погана прикмета. А це для того, щоб не списували. Так, Петрику, ану дістань руки з-під парти, я все бачу.
А ну сидіть спокійно, давайте пишіть.
Так, сидіть спокійно. Бо ми вже Ксенію Михайлівною досиділись. Все через того Валєру. Спочатку він відбив у мене тебе. Добре. Я почав зустрічатися з Нікою. Ну, ми вже з нею навіть за сільрадою зачекінилися. Так він і її відбив. Так що мені тепер з бабою Орисею ходити чи що? Так він і на неї оком кине.
Так, а ну пишіть тихенько. Яка баба, яка Ніка, тобі щоб м'яч у голову відскочив.
А ти знаєш, де твій Валера мою Ніку повів? На озеро.
До дуба.
Угу. Біжи, біжи, я проконтролюю. Так, діти, контрольна відміняється.
Скільки можна чекати? Ви ж сказали, за хвилину вернеться. Робочий день вже закінчився.
Хоча, бігом приведи Івана.
Іване! Іване! Йо, Іване!
Іван! Іван! Де він?
А що?
Спокійно. Спокійно, спокійно. Я готовий йти на поступки і першим своїм наказом призначаю мого друга, коваля Степана, моїм першим заступником.
Я думав, хоч сьогодні без побоїв обійдеться. А ні, він що, здоров'я в лотерею виграв?
Купити нас хочеш. Хоч що ти хочеш від бариги.
Ну так.
Стій, Степан! Тут треба діяти дипломатично. Штефко, або ти негайно підписуєш заяву про своє добровільне звільнення, або в переговори вступають кулаки Степана.
Я підписав би, тільки в мене ручки немає. Я шульга.
Га?
Я шульга. А ви чули про Василь? Я хоч ручку собі можу залишити. Люди добрі! Люди добрі!
Люстрація!
Люди добрі!
Люстрація! Люстрація!
Розв'язка вже близько.
Кукушка. Нужно проверить, есть ли здесь термальные воды.
Ты бы еще водолазов вызвала, а то вдруг тут лохнесское чудовище водится.
А то вместо катка бассейн получится.
А ты профессионал.
Just a moment.
Оскар комусь гарантовано.
Я ж свій! Люди добрі, що я? Люстрація! Люстрація! Я ж свій, я хороший. Люстрація!
Слава новому голові!
Старому голові!
Слава новому старому голові!
Ника! Ника, очнись! Ника! Ника!
Так це значить, правда.
Ксюша, сейчас я отдышусь, я все объясню. Ксюша! Подожди!
Москаль сопить. Ксеня біжить. Пташки співають. Завіса.
Ксения! Ну что ты в самом деле? Ксюш!
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої.